Популярні запитання до нас. Ого, у нас в місті є Кет Кафе, а тут вже нічого не зробити. А що сказати таке остроумне? У нас є стосунки, а деякі просто так і залишаються запасними. <laughs> Всі наші котики <laughs> зірки. Чи можна брати котиків на руки? Немає ні одної людини, яка б була в Кет Кафе і не запам'ятала його. А куди ви діваєте кошенят? Постійно завчучу. Привіт! Мене звати Аня, і я мама всіх котиків у Кет Кафе Черкаси. І сьогодні ми з Мітрофаном і іншими котиками будемо відповідати на самі популярні запитання до нас. Ого, у нас в місті є Кет Кафе. Як давно ви відкрилися? Ми працюємо з дві тисячі п'ятнадцятого року і влітку двадцять п'ятого будемо святкувати вже десять років, як ми працюємо. Це що, можна прийти, просто пити чай і гладити котиків? Так, і не тільки, можна відпочивати, читати книгу, грати з друзями в настольні ігри, спілкуватися, навіть просто поспати. Тому кожен знайде тут для себе щось своє. А якщо я боюся котиків, мені буде комфортно у вас? Насправді наші котики дуже лагідні і контактні, вони не нападають, не агресивні, якщо дотримуватись просто елементарних правил поведінки. Ми, до речі, про них розповідаємо кожному відвідувачу, який приходить до нас. Тому, якщо ви не будете котиків ображати, смикати там за хвіст чи робити якісь інші неприємні речі, то вам буде комфортно. І, до речі, це один із способів, як можна подолати, е, свій страх котиків. Чи всі котики у вас ручні? А що робити, якщо хтось не хоче, щоб його чіпали? Е, так, у нас котики всі досить контактні, але у них так само, як і у нас, буває настрій спілкуватися або ні. Тому, е, в нас спеціально є організована, а, ко-, кімната для котиків. Вона, до речі, знаходиться там позаду мене, і ви можете протягом відео бачити, як вони туди заходять, виходять. І якщо, наприклад, котик не хоче спілкуватися, він просто може піти до своєї кімнати і там відпочивати до тих пір, поки не буде бажання знову поконтактувати, е, зі мною чи з вами, з будь-ким. Чому котики не тікають із кафе? Е, ну, мабуть, тому що це їхній дім, е, їх тут люблять, за ними тут піклуються, їм тут добре, тому в них немає причини, наприклад, е, хотіти вибігти на вулицю чи втікти від нас. Де ви берете котиків? Це бездомні?
Так, в минулому всі наші котики не мали домівки. Перших шість ми брали дорослих з міні-притулку Сабалдашино, це в Черкаській області, і е, інших ми рятували з вулиці самостійно вже, а дехто з котиків до нас прийшов сам. Який у вас найстарший, наймолодший котик? Зараз у нас найстарша кицюня – це Сільва. Ми її, до речі, брали в притулку. А наймолодший – це котик Клаус. Він повністю білий, йому всього сім місяців, і ми шукаємо для нього родину. Цей котик має особливість, він повністю глухий. Можливо, він зараз зайде в кадр. Глухому котику. Ось це наш Клаус, це наймолодший котик, і він шукає родину. Він маленька дзига. Ось такий красунчик Клаус. Він в пошуках домівки, тому якщо а, ви а, мрієте про друга такого активного. Чи є у вас котик-зірка, якого всі люблять? А, ну, я взагалі особисто вважаю, що всі наші котики <laughs> зірки, але, мабуть, такого котика, якого пам'ятають всі і кожен, це Мітрофан. Ну, мабуть, немає ні одної людини, яка б була в Кет Кафе і не запам'ятала його. А котики між собою не сваряться? Ну, звичайно, сваряться. У котиків так само, як і у нас, є стосунки, вони можуть щось не поділити, їм може бути щось не подобатись, поганий настрій, коли вони могли встати не з тієї лапки чи ще щось. Тому так, дійсно, вони можуть сваритися між собою, але у нас це відбувається досить рідко. Що робити, якщо котик заліз на стіл або в чашку з чаєм? А тут вже нічого не зробити, тому що в нашому просторі котикам створені максимальні умови комфортні, і вони можуть бути будь-де. Тому дійсно вони можуть застрибнути до вас на стіл. Чай найчастіше вони не чіпають, але от тістечка або каву з молочком можуть хотіти з'їсти. Але ми завжди попереджаємо, щоб ви не ділилися з котусиками, навіть якщо вони будуть дуже просити. Просто швиденько її їжте. Котики люблять людей чи більше між собою тусуються? Ну, все залежить від багатьох факторів і, мабуть, від настрою котика і від самого котика. Бо, наприклад, Сільва у нас тільки хтось сяде, і вона відразу біжить до цієї людини на ручки. Тому вона все-таки більше вибирає посидіти З вами. Якщо, наприклад, Мітрофан, то він у нас вожак і завжди більше тримається осторонь. Але буває, що в нього настільки класний настрій і йому хочеться на ручки, що він приходить, мурчить і хоче, щоб йому масажували спинку. Чи бувають випадки, що котики самі обирають собі господаря? Так, дійсно, дуже часто котик може обирати собі головного господаря, а дехто так і може залишатися запасним господарем, коли, наприклад, основного немає, він на роботі чи кудись поїхав. Як потрапити до вас, треба заздалегідь бронювати. Так, дійсно, ми радимо заздалегідь забронювати візит, тому що в нас бувають дні, години, коли дуже людно, і ми, на жаль, змушені тоді вам відмовляти і просити прийти трішки пізніше або взагалі в інший день. Тому для вашого комфорту забронювати дуже просто, це безкоштовно, за нашим номером або в інстаграмі. Чи можна приносити свою їжу чи ласощі для котиків? На жаль, ми не дозволяємо приносити свою їжу для котиків, тому що деякі наші пухнастики мають особливе харчування, воно лікувальне. І тому деякі інгредієнти їм не можна. Ми вибираємо спеціальний корм, який універсальний та підходить для кожного нашого хвостика. Тому за вашим бажанням у нас є така опція, і ви вже на місці можете придбати пакетик корма або ласощі рідкі. Якщо я хочу просто зайти, подивитися, це можливо? Ну, звичайно, можливо, ми працюємо кожного дня, двері у нас відчинені, ви заходите і вирішуєте, хочете ви залишитись чи ні. Чи можна брати котиків на руки? Ні, на жаль, нашими правилами це заборонено, але ми не забороняємо, якщо котик до вас прийде на ручки самостійно, це ж чудово. Але насильно ми просимо їх не підіймати, щоб вони вас не пошкрябали, не вкусили, а також щоб зберігати їхній комфорт. Які у вас правила? Є щось, що не можна робити? Так, окрім того, що не можна підіймати котиків на руки, у нас потрібно обов'язково розбуватися, взутті ми не пускаємо. Також у нас не можна ділитися їжею з котиків і пригощати чимось своїм, що ви принесли до нас. І ми просимо обов'язково не знімати зі спалахом. Чи можна прийти з дитиною або великою компанією? Звичайно, у нас немає обмежень по віку, але ми просимо, якщо ви приходите з малечею, то, будь ласка, приглядайте, щоб вони не порушували наших правил та не смикали котиків, тому що їм може бути дискомфортно і вони можуть постояти за себе.
Чи бувають у вас кошенята? Ні, всі котики наші кастровані, але ми співпрацюємо з благодійною організацією, у якої беремо котиків на перетримку, коли маємо таку можливість. І дійсно тоді у нас можуть з'явитися кошенятка маленькі, які шукають дім. А куди котики діваються вночі? Ви їх забираєте додому? Ні, для котиків Кет Кафе – це їхня домівка. Вони тут живуть на постійній основі, тому вони залишаються на ніч тут. У них є спеціальна їхня кімната, де все облаштовано, там є їхні лежаночки, їхні туалетики, і вночі вони відпочивають. Чи всі ваші котики вакциновані та оброблені? Чи можна безпечно приходити та спілкуватися з ними? Так, всі наші котики чіповані, вакциновані, і ми їх постійно обробляємо. Тому ви можете безпечно приходити, спілкуватися, знайомитися з ними. А якщо мені сподобався котик, чи зможу я забрати його собі додому? Так, ви зможете забрати котика додому, але цей котик має бути без нашийничка у нас. Котики, які з нашийниками, вони проживають у нас на постійній основі і вони не шукають домівку. А котики, які без, це як опізнавальний знак для вас, що цей котик шукає дім. Тому якщо вам хтось сподобався з таких котусиків, просто підходите до будь-якої котомами, яка є тут, і питаєте, як можна всиновити вашого нового улюбленця. Чи можу я вам віддати свого котика, якщо мені немає куди його діти? На жаль, ні. Ми не працюємо як притулок. Ми не можемо взяти всіх котиків до нас, тому що маємо певні обмеження по кількості пухнастиків, яким комфортно проживати тут. Тому ми радимо вам спробувати самостійно пошукати домівку, наприклад, розмістити оголошення в соціальних мережах, о ел ікс. Також можете позначити нас, і ми обов'язково зробимо репост для того, щоб якомога швидше допомогти вам знайти домівку пухнастику. Але, на жаль, всіх забрати до себе ми не можемо. Чи у всіх ваших котиків є імена? <laughs> Звичайно, кожного котика, як і у нас, є ім'я. До речі, перших шість, коли ми брали, вони були дорослі, в них були імена, і однією з умов всиновлення це було незміна. І, наприклад, у Люсі це її ім'я, і ви можете його прочитати ось тут на медальйоні. А у котиків, яких немає медальйонів, ви можете запитати у нас, і ми розкажемо їхню історію.
Чи були у вас якісь смішні історії, пов'язані з відвідувачами та котиками? Ну, звичайно, ми працюємо вже десять років і в нас багато таких смішних історій. Але одна, яку ми просто не можемо забути, це ситуація, коли до нас приїхали з маленькою дитиною і візочком, і в корзинці внизу лежали сосиски. Ну і, звичайно, Кроша, довго не думаючи, знайшов швиденько ті сосиски і понадкусував кожну. Він їх не їв, але просто понадгризав. Добре, що все обійшлося, ми швидко вирішили цю ситуацію і дуже-дуже довго сміялися. А чи може таке бути, що я прийшов, а всі котики сплять? Так, дійсно таке може бути, тому що біологічний ритм котиків такий, що вони сімдесят п'ять відсотків часу всього сплять, а їм ще після того потрібно ще поїсти, вмитися, погратися, ну і просто помедитувати, наприклад, у вікно, поспостерігаючи за пташками. А коли котики найактивніші? Це вранці, як тільки ми відкриваємося, це о десятій, та перед закриттям, коли вже темніє, ближче до вечора. Тому, якщо ви хочете потрапити саме в такий період, то враховуйте ці моменти. Ми вас любимо і обіймаємо. Якщо вам сподобалось дане відео, обов'язково напишіть нам про це в коментарях. А якщо залишились ще запитання, то теж пишіть туди, і ми обов'язково знімемо продовження. Ну і не забувайте підписуватися, тому що ми з котиками мріємо про один мільйон підписників, а ви можете допомогти нам реалізувати цю маленьку мрію. Ну і обов'язково діліться зі своїми знайомими та друзями самими милими котиками. Ми вас любимо, обіймаємо і до зустрічі у котиків!